Дівчата, хто шукає для себе чоловіка, то це відео для вас. З 1 по 3 серпня проходять свята богині Лади. І саме богиня Лади – це богиня, яка відповідає за родину, за щасливу родину, за те, щоб був у жінки завжди чоловік, а чоловіка жінка, щоб були у них дітки, щоб був достаток і щастя, і радість в сім'ї. Ну і в першу чергу любов. Тому не прогавте це свято. Саме зараз, 1, 2, 3 серпня, робимо підношення для богині Лади. Ось у мене, бачите, така є статуетка богині Лади. Я її придбала в місті нашої жіночої сили, це Буша. Можливо, хтось вже знає і чув про це місце. Хто не знає, то я ще раз скажу пізніше про це чудове місце жіночої сили. І саме там я придбала таку прекрасну богиню Ладу. Що можна підносити Ладі? Ну, в першу чергу, я вже в одному з своїх відео розказувала, оладки, які ви самі зробили. Можна і блінчики, можна і що ще завгодно. Свіжі фрукти, квіти, молоко, мед. І привітайте Ладу, подякуйте їй за все, що є в вашому житті. Попросіть собі чоловіка, якого ви бажаєте, і хай ваша мрія здійсниться і здійснить богиня Лада, матінка Всесвіт, наша велика і велична праматір.